В обласній дитячій лікарні долають наслідки новорічного обстрілу військовими Р Ф. Роботи мають багато, бо лише вікон у будівлі вибито вісімдесят відсотків.
Такий великий об'єкт, як зараз, тут е, майже сімсот вікон вибито, то основна маса людей працює тут. Зараз двадцять три чоловіка працює Хокарс е, і ще Д С Н С.
Обласна аварійно-рятувальна служба перепрофілювалась з початком обстрілів. Її головне завдання – оперативно долати наслідки руйнувань, забивати вікна, двері, дахи. Зараз тут працює двадцять три людини, а з початку масових обстрілів їх було семеро, пригадує Максим Курчик.
З нами спільно працює і поліція, Нацгвардія, Д С Н С, е, парки Херсона, е, Добробат. Е, Працює з нами ще будівельні приватні компанії, які безкоштовно допомагають.
Допомагають не лише установам, а й херсонцям, які мешкають у приватних чи багатоквартирних будинках. Бувають дні, розповідає Максим, коли зранку їдуть по десяти різних адресах. Проблем з матеріалами не мають. Сьогодні отримали ще дві фури з О С Б-листами.
Вікна, двері, е, пройоми, капітальний ремонт е, на зараз ми не робимо. Ми робимо тільки там, де терміново зашити, щоб не було холодно людям на перший час.
Поруч з працівниками аварійно-рятувальної служби працюють волонтери.
Ми разом з нашими хлопцями, наші, нас багато волонтерів, які долучилися до прибирання, до прибирання, звичайно, що цього всього хламу. Вивозимо скло побите, виносимо, демонтуємо загрозливі конструкції металопластикові, які можуть впасти на голову, виносимо бетон, розгрібаємо завали.
Волонтерський загін утворили одразу після звільнення Херсона. Зараз у ньому постійно працюють двадцять п'ять чоловік. Інші долучаються по можливості. До їхнього штабу звернувся Валерій Богославець. чотирнадцятого грудня після обстрілу його будинок отримав значні пошкодження, особливо дах.
Крыши вот вообще не было, это помогли сделать.
А це вже інший район міста. До волонтерів звернулась херсонка, у якої внаслідок нічного обстрілу повилітали вікна.
Ми надали необхідну кількість фанери та допомогли з тим, щоб встановити О С Б-пліти на місце замість розбитих вікон.
Вони забивають вікна та дахи, демонтують аварійні конструкції, прибирають сміття. Загалом подолати наслідки російських обстрілів допомогли мешканцям більш ніж трьох десятків будинків в різних районах міста.
Люди звертаються самостійно, вони знають про нашу діяльність, вони відшукують нас в інтернеті, вони пишуть нам в соціальних мережах, вони звертаються до нас за телефонами, які публікуються спеціально для цього. Ми оцінюємо нашу спроможність допомогти, виставляємо пріоритети і розпочинаємо нашу роботу.
Усі необхідні матеріали волонтерам надають партнери. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.